Шановна громада, ми розпочинаємо годину пам'яті і скорботи «Герої не вмирають», присвячену пам'яті Небесної Сотні. Сьогодні в Україні неспокійно. Болить серце за долю народу. Хочеться кричати, коли думаєш про цвіт нації, молодих хлопців, які загинули в Києві. Ці героїчні люди не побоялися вмерти за свою країну, за її майбутнє. Усі небайдужі люди оплакують героїв Небесної Сотні молитвою, серцем, словом.
Минає 40 днів з дня трагічних подій на Майдані. Ми плачемо всі як один, бо така вже наша українська нація, здатна співчувати горю не тільки своєму, не тільки родичам, близьким чи сусідам. Бо дуже шкода, що хтось покинув цей світ, поклав своє життя не за себе, не за свою сім'ю, не за себе, не за свою сім'ю, навіть не за свою хату. Їх не мобілізували в військкомати, не записували у списки, вони самі вийшли на Київський Майдан.
Сьогодні, ці дні, дійсно вся Україна вшановує пам'ять загиблих героїв, які в наш мирний час поклали своє життя заради свободи, заради тих людських цінностей, до яких прагнемо ми, кожен із нас. Це були люди, які не рахувалися буквально ні з чим. Вони вийшли на Майдан, щоб захистити всю Україну, захистити дітей, захистити майбутнє наших дітей і онуків. Багато було серед них людей різного віку, багато було молоді. І в ці дні дуже хочеться, щоб те, за що загинули наші герої, герої Небесної Сотні, щоб їхні мрії втілилися в життя. Ми маємо не зрадити їхню цю жертовність, яку вони поклали на алтар нашої держави України. І ми не маємо права забути про ці події і зробити все від нас залежне, щоб таке ніколи не повторилося в нашій державі. Слава Україні!
Героям слава!
Люди гинули, намагаючись врятувати побратимів, винести з вулиці поранених. Проте снайперів не зупиняла ні відсутність зброї, ні білі футболки лікарів з червоними хрестами, ні беззахисність випадкових перехожих. Юрій Паращук. Його життя забрала куля, випущена снайпером із даху будинку на вулиці Інститутській. Сиротами залишилися син та дві прийомні доньки.
Юрій Пасхалін із села Носачів Смілянського району. Ніч проти 19 лютого в Києві, в момент намагання Беркута прорвати барикади, невідомий убивця прошив його автоматною чергою в спину. Пораненого Юрія занесли до пункту медичної допомоги. Проте будівлю підпалили, і серед тих, хто встиг винести, був і Юрій. Але при транспортуванні він помер. За місяць до загибелі він відсвяткував своє 30-річчя. У нього залишились 7-річний син та дружина.
Максим Горошишин, села Грушівка Кам'янського району. Він загинув 18 лютого під час сутичок на Інститутській. Максиму було всього 25 років. Він мав 7 братів і сестер, але так і не встиг створити власну сім'ю.
Віталій Смоленський з села Фурманівка Уманського району загинув 20 лютого при нез'ясованих обставинах. І коли священник відспівував загиблих, у кишені Віталія обізвався телефон. Від священника дружина і двоє маленьких дітей почули про цю страшну трагедію з їхнім батьком.
Ми глибоко сумуємо і співчуваємо сім'ям героїв, які загинули під час мирних акцій.
Войтович Назар Юрійович народився 2 червня 1996 року в селі Травневе Тернопільської області. Він був студентом Тернопільського кооперативного торговельно-економічного коледжу, навчався на третьому курсі відділення дизайну. Він поїхав до Києва вночі 19 лютого, а вже наступного дня під час протистоянь на Майдані хлопця вбили. З друзями до Києва прибув 7:30 ранку, а за 2 години на дзвінок від мами замість сина відповіла незнайома жінка із Михайлівського собору, яка відповіла, що Назара вбито пострілом в голову. Снайперська куля вразила його в обличчя і вилетіла через хребет. Відтепер школа села Травневе носить ім'я Назара Войтовича. На фасаді навчального закладу встановлять барельєф вбитого снайпером хлопця, а також у селі поставлять пам'ятник Героя Небесної Сотні.
Я мати, я плачу з вами, матері, я мати, як боляче о цій порі дітей втрачати, і буду я на цілий світ благати, не убивайте юний цвіт, я мати. Не для війни ростуть сини, а для любові, нема у тому їх вини, це голос крові, отих, хто волю здобував на ратнім полі, і тих невинних, хто страждав в тяжкій неволі, тих, хто упав в червоний сніг, де крути, тих, хто коритися не міг, рвав пута. А ти, чий сину у броні душі і тіла, як він упав, скажи мені, тобі боліло? У вас на двох одна земля, це Україна, хай прірва вас не розділя. Ти чуєш, сину, не потопи своє життя в невинній крові, ступи на стежку каяття й любові. Білий ангел. Крига від гніву скресла, день перемоги гряде. Мамо, я в сотні небесній, нас вже Господь веде. Мамо, з твоєї любові і непокорі брехні краплі моєї крові в серці кричали ні. Мамо, не плач, не треба, мамо, прости мені за твоє чорне небо і за стражденні дні. Правда із кривди воскресла, будь переможній весні. Мамо, я в сотні небесній, мамо, всміхнись мені, я зафарбую небо сонячним і голубим, буду тепер для тебе вічно я молодим. Мамочко, плакать не треба, знай, і удень, і вночі, ангелом білим із неба, я на твоїм плечі.
Прости нас, Господи, прости за всіх убієнних дітей, яких не змогли ми спасти від тих озвірілих людей. Їхня кров не пролилась даремно, ми не смієм загиблих забути. Повстала вже вся Україна, порвавши усі свої пута, щоб гнати цю банду ганебну, звільнити від неї країну, судити тирана негайно, найбільше країні потрібно. За всі ті страшні злодіяння, за невинно загублені душі, він буде нести наказання. Ми його до цього примусимо. Ще коли починався Майдан, не всі тоді вірили в нього, та всьому світові він доказав доцільності перемоги. Вони мерзли у лютий мороз, страждали від чаду їдкого, втрачали безцінне життя, та їх не спиняло нічого. За мужність людську і відвагу вклоняюся всім, що в бою полягли. Боролись вони за вільну державу, інакше зробити вони не могли. Живими додому їх не діждались, загинули всі у жорстокім бою. І білими янголами одразу всі стали. У небо злетіли, вони вже в раю.
У Києві, у місті, де каштани буяють в ароматі і цвітуть, майданівці життя своє віддали, щоб не плела нам влада цю брехню, що нібито стабільність і добробут, що щастя зовсім близько в майбутті, що покращать український побут, але, на жаль, далеко не усім. Не плачте, мамо, може, ще вернуся. Ні, не війна, майбутнє на коні. Перед братами й Господом клянуся, життя віддать, як треба цій землі. Не поспішайте, мамо, ставить свічку у церкві за покій моїй душі, коли побачите невинну і негрішну кров, яка тече з грудей моїх. Я не плакав, коли куля в груди попала. Я не плакав, коли дим у очі в'їдавсь, але коли друга мого поховали, з яким барикади разом будували, перед тілом скривавленим я знову поклявсь. Повір мені, брате, рано чи пізно доб'ємся ми правди, хоча матері і жінки голоситимуть слізно, якщо волі така величезна ціна. Моліться Богу, мамо, за країну, моліться, щоб пережили ми ніч, і зі світанком, з правдою прилине козацька сила, що тримає січ. Пробачте, мамо, довго не дзвонив, бо дим і шин, сльозоточивий газ. Прошу, кляніть того, хто повалив, видать зовсім нелюдський наказ. Стрілять у тих, які сміливість мають зробити крок і стать у перший ряд, які без зброї, але силу мають. Тих, що не лякає шум гранат. Ось де герої, вони не бояться померти. Ні снайперська куля не сила їх зупинить. Прошу, не дозвольте їх з пам'яті стерти, не дозвольте недолюдкам Україну згубить.
Україна на колінах, стара мати плаче, соловейко у гаю вже й неба не бачить. Боролися, змагалися, країну визволяли, а нардепи в свою чергу синеньку топтали. Плаче стара мати слізьми вогняними, горює люд простий кожної днини. Ось зібрання на Майдані далі все триває. Народ наш дорогенький країну визволяє. Домагається свободи для синів і дочок, щоб в країні було все, наче в раю Божім. Як же страшно жити в світі, коли свої люди забирають у кайдани і б'ють повсюди. Так давайте, браття, встанем, кайдани порвімо та й за Тарасовим словом Україну любімо, щоб ніякі вороги не змогли нас взяти у полон жорстокої влади. Боже, благаю, спаси Україну, Пошли нам з небес благословіння, не дай крові впасти на землю рідненьку, не дай розірвати єдину неньку. Тебе я прохаю, Господь наш миленький, прошу тебе, Боже, ну дай же маленьку хоч віру, надію на те, що ми знову станемо браття, свободу відновим, захід і схід не розділим ніколи, а Путін наш Крим не вкраде на обід. Я вірю і знаю, щасливе майбуття поринає. Нікому не здамося, ніколи не впадемо і назавжди рідну неньку збережемо. Ми браття навіки, до кисню останку, ніхто не порушить братської слави. Ми козаки, ми справжні герої, ніколи не впадемо на коліна з тобою. Нас ніхто не розділить, ніхто не здолає. Розколу не станеться, я це знаю. Не для того росли, не для того стояли, а для щастя країни ми воювали. За тебе здолаєм, за тебе ми зможем вистояти у бою з безправним Путіном негожим. Україна розквітне і знову заграє барвами квітучими, неначе у раї.
Коли я перший раз приїхала на Майдан, я побачила патріотів, які сказали: ми будемо стояти до кінця. І цей кінець – моя вільна, незалежна, правова Україна. Всі розуміли, що це буде нелегко. Всі розуміли, що це буде не скоро. Всі розуміли, що, можливо, прийдеться і померзнути, бо йшла зима. Але ніхто не знав і не міг навіть передбачити в страшному сні, що ця влада, яка керувалася і керується до цього часу, колишня влада Януковича із Кремля, вдасться до такого жахітливого розгону, так би мовити, антитерористичного акту по розгону Майдану. Вони спочатку викрадали активістів, вони спочатку вивозили їх і викидали в ліс. Ось Вербицький, це викладач наукової установи із Львова. Він надзвичайно великий патріот. Він любив свою Україну і покинув все, щоб прийти і підтримати європейську інтеграцію. Його було поранено. І коли його було завезено в лікарню, його з лікарні було викрадено разом із ведучим Майдану Ігорем Луценком і вивезли у ліс. Вони його побили, потім обмотали йому руки і ноги скотчем і викинули у лісі. І до ранку він замерз. Це був один із перших. Ось Сергій Нігоян, він сам вірменин. Він приїхав на Майдан 5 грудня, і він стояв на Майдані, закликав всіх любити свою Україну і читав Шевченка. Тому, звичайно, ми сьогодні стоїмо, і зараз, бачите, це були одиниці, а зараз їх уже за сотні, зараз їх уже 103. І як казав патріарх Київського патріархату, символом Революції Гідності є той нескорений козак, над яким знущалися беркутівці. Його били, його розділи, його на морозі, над ним насміхалися, з ним фотографувалися, а він голови не схилив. Ось українець, і такого українця здолати не можна було. 22 січня, уже коли святкували День Соборності, влада не стрималася. Коли майданівці пішли до Верховної Ради на штурм, їх там зупинили. І уже вперше по них почали стріляти бойовими кулями. Це дійсно було знущання, це було варварство, це був геноцид влади проти свого народу.
12-ї чи першої ночі йде напроти, значить, хлопчина, такий повністю обгоріла куртка в нього, ну, не ж кидають, маленький такий, чорний, чорний, без головного убора, облитий водою, яка вже не фонтаном обливала. Ми його зупинили. Кажемо, скільки тобі років? 16. Звідки ти? З Чернігівської області. Куди ти йдеш? А він каже, хочу піти, щоб мені спину помастили. Пішли ми з ним туди, зайшли ми в цей же ж медсанчасть. Ви що думаєте? Він, оказується, вже третій раз ту спину маже. В нього спина, як ото банки кладуть ці. В нього спина не має ні одного місця. Деякі сочащіся вже рани. Ви представте собі, ми його за... Ні, я не піду, я втічу і я вернуся. І ви що думаєте? Обробили йому рани, і ми знову його побачили на барикаді. Мене дуже поражає, і я взагалі горжуся жінками нашої країни. Якщо порахувати у кількісному складі, скільки жінок на ніч, Сергій скаже, оставалося на Майдані, то я вам скажу, пропорційно 50 на 50, я можу сказати. І це не просто, а це активно. Всі барикади, які були побудовані За скільки годин? От барикада на Грушевську, вона була побудована, ну ходи 2-3 години. І вона викладена була аж наверх, хто знає, там є драматичний лист. Це все жіночими руками. І ви побачили, як жінки били, камінці оці вибивали, де бібліотека там Верховна Рада, це просто неможливо. Кров на руках, все робили жінки, хлопці стояли на барикадах, закидали каміння. Коктейлі Молотова носили жінки. Чай і коктейлі Молотова.
Є такий епізод з автомобілем «Таврія» нашого українського виробництва. Цей епізод відбувався ще коли був перший розгін Майдану у грудні місяці. Майдан почали штурмувати, і самого народу на Майдані було багато, і сил Беркуту не хватало, їх звідти зняли від Київської міської адміністрації і перекинули на Майдан. Ранком, коли ми вже начебто відбили цю атаку, і зразу моментально рознісся слух, що штурмують Київську міську адміністрацію. А ми ж її покинули, тому що не було там вже оцеплення, ми пішли допомагати на Майдан. І біжимо ми, значить, всі до Київської міської адміністрації, прибігаємо, там 6 чи 8 автобусів Беркуту. Всі почали ходити по пішохідному переходу, тому що вони сюди пропускали шкільні автобуси. Ну, ви знаєте, шкільні автобуси жовтого кольору, десь в кількості, там, може, автобусів було 10, і хотіли перекрити Хрещатик. Ну, якась їх там операція була, видно, план якийсь у них був. Один автобус, наче, проїхав, а один став, і за ним стало кілька. І з тієї сторони зупинився рух. І з цієї сторони зупинився рух автомобілів. Відбулася велика пробка. Я вибігаю туди за ці автобуси, дивлюсь, там Таврія стоїть. Кажу: браток, давай від'їжджай звідси, тому що треба, щоб ці автобуси здали, ну, щоб розгрузити рух. Він каже: я її не можу завести. Холодно, акумулятор здох, я її завести не можу. Ну, <laughs> беремо ми, значить, чоловік 5 там, чи 10 нас було, і пхаємо по цій вулиці під гору заднім ходом, пхаємо Таврію метрів 500. Ну, дуже було весело, звичайно, що як ми проклинали український автопром.
Дійсно, герої не вмирають, і, як ми знаємо, на нашій Україні є досить багато патріотів, які можуть і прагнуть захищати країну. І взагалі ми маємо шанувати і завжди пам'ятати, і розказувати і дітям нашим. І взагалі зараз в наших очах твориться історія, і тому герої не вмирають. Слава Україні!
Я вважаю подвиг.
Тут інакшої думки не може бути. Це так ніби несподівано для нас, українців, все це трапилося. От ми часто почали вживати такий вислів: «Моя хата з краю». Здається, що так завжди почали поступати українці. Хай зробить хтось, це справа не моя. А виявляється, що оцей вислів зовсім не відповідає дійсності. Моя хата з краю, я першим ворога приймаю. От в чому суть, в чому істина. І саме тут так себе і показали люди. Я б також там була, якби був мій вік трошки інший і іншим було здоров'я. Це тільки початок. А тепер нам треба громадою всім разом, потихеньку, крок за кроком, розбудовувати нашу нову державу. Але щоб дійсно Україна стала незалежною, прийшлось людям покласти своє життя. На превеликий жаль.
Чому так швидко забрало небо, загасло світло і вже нема.
І їх серце б'ється в небесах, небесна сотня молодих, а в мами сльози на очах, і так душа болить за них. Світлій пам'яті Небесної Сотні.